Водний колапс. У селищі Клесів, що на Рівненщині, минулого тижня тимчасово призупинили водопостачання. Кілька днів люди були без води. Усе через борги, які накопичились у місцевому водоканалі через несплату абонентами за надані послуги.
У зв'язку з наявною заборгованістю за спожиті послуги електропостачання підприємство відключене від електроенергії. У результаті водопостачання тимчасово припинено. Основною причиною ситуації є значні борги абонентів перед комунальним підприємством «Клесівводоканал».
Така ситуація неабияк обурила місцевих, особливо тих, хто не мав заборгованості. І хоча наразі водопостачання вже відновили, клесівчани досі пригадують, як доводилось самотужки носити воду навіть у школи та садочки.
Нас навіть просили, типу, вчителя, типу, діти ходять, типу, щоб ми привозили. Навіть не одні сутки було, та, бо нас два рази я в садик привозила, дитя мене ходить, та, то два рази воду привозила. Середа, четвер була, але вихідні не було теж ж. Да? Просто-напросто, я не знаю, чого не заплатили щось гроші, та через це так.
Знаю, але сутки не було. Ніхто не попередив.
Просто в один день виключили?
Да.
Вимикали.
А надовго?
Ну, я вже не пам'ятаю, десь 3-4 дня, мабуть. Говорить, що там за неоплату чи ще що-небудь, воно мені без різниці.
Ми намагалися поспілкуватися із керівництвом комунального підприємства «Клесівводоканал», але пояснень так і не отримали.
Наш керівник сказав, що всі відповіді на ваше питання дасть селищна рада.
У селищній раді нам пояснили, що відключили водопостачання через борги. Їх назбиралося більше мільйона. Зрештою, аби люди не залишилися без води, необхідну суму довелося заплатити селищній раді.
А хто погасив заборгованість? Жителі, боржники ті, що 1,5 мільйона винуваті. Боржники ж погасили, а селищна рада погасила борги.
Наразі проблем із водопостачанням у Клесові немає, але чи не зміниться ситуація у разі виникнення нової заборгованості, невідомо. Вікторія Якимець та Валентин Злиденний, телеканал ITV, Media Group.